Вітаю.
Власне, наскільки я вже зрозуміла, довго епопея у вас тягнулася, давно ви запланували собі, щоб насправді людям, яким може знадобитися така невідкладна допомога, щоб їм не потрібно було долати величезний відрізок до обласного центру, а на півночі області одразу змогли отримувати подібну допомогу. Розкажіть про це, як давно запланували, хто допомагав і чого воно так тягнулося все довго?
8 років практично від ідеї до реалізації у нас пройшло. В першу чергу це була наша зустріч із Кланцею Андрієм Івановичем, який підтримав цю ідею, і ми почали в цьому напрямку працювати. <clears throat> Практично перед ковідом у нас вже було все готово до реалізації. Ми виділили з бюджету міста 9 мільйонів гривень, і обласна рада виділила 9 мільйонів гривень також. І був закуплений ангіограф, це основний апарат для роботи серцево-судинного такого центру. Але був ковід, потім повномасштабна війна, була досить така драматична історія з самим ангіографом, який зберігався, по-моєму, в Гостомелі, потім його вивезли на Закарпаття. Коли його привезли, зрозуміло, що умови і перевезення, і зберігання, мабуть, що не відповідали потребам. І коли почали встановлювати, то була проблема з тим, що він не працював повноцінно. Завезли постачальники його в Італію, де це італійський апарат, де його повністю, скажімо так, замінили і відправили нам.
Оновили, так?
Були спротив певний не тільки в Хмельницькій, скажімо, на рівні Хмельницького, але і навіть в міській раді деякі депутати були проти того, щоб витрачати кошти даремно, як вони вважали.
А це даремна витрата, так?
Зараз,
Це, ну...
<laughs> да. Ну, зараз, якщо брати економічну точку зору, зрозуміло, в першу чергу, це врятовані життя, бо самі знаєте, коли інфаркти, інсульти, то тут вже йде питання на хвилини, а не на години. От. І з економічної точки зору 30 буде десь біля 30 робочих місць. Тобто це, знову ж таки, медсестри, в основному нетішинці, лікарі. А це десь порядка 1 мільйон 200 тисяч гривень у рік будуть податки йти в місцевий бюджет. Я вже не кажу про інші там, скажімо, надходження від цієї роботи. Плюс ми будемо мати додаткових людей, пацієнтів з супутніми хворобами, які будуть лікуватись у нас на Нетішині, в нашій медичній санітарній частині. Тому це не даремні гроші, але я кажу, головне – це врятовані життя. Велика допомога була, по-перше, дякую Андрію Івановичу Планці, який принципову позицію зайняв. Велику допомогу надав Главняк Іван Васильович, як депутат обласної ради, який лобіював цей проект наш і дуже багато допоміг в цьому напрямку для нас. Також обласна рада, що все-таки більшість депутатів проголосувала за те, щоб виділити ці кошти на цей ангіограф. Відповідно, теж велика подяка. Ну і було зрозуміння і підтримка з боку адміністрації Хмельницької області, військово-цивільної адміністрації і так далі. Тому такі спільними зусиллями ми зробили цей проект.
Тобто ви порахували, так, я вже зрозуміла, у вас система, ви дуже підзвітний маєте бути в міській раді і депутатам, тому прорахували, що за кілька років якраз вже все окупиться. Якщо навіть не бачите потреби в тому, що це людські врятовані життя, то якщо з матеріальної навіть точки зору розглядати, що буде і так. Тепер розкажіть про те, хто безпосередньо зможе отримувати допомогу. Ну, це ж не тільки нетішинці, ви зараз вже сказали. Чи вже є якась визначена територія, яку обслуговувати безпосередньо буде ваш кардіоцентр?
Це Хмельницький, це відділення від Хмельницького обласного кардіоцентру, є відділення в Кам'янці-Подільському і зараз на Нетішині. Таким чином, на три райони, три таких центри, тобто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Нетішин. Тобто оця округа, Білогір'я, Ізяслав, Шепетівка, Славутський район колишній, ну і Рівненщина. От до мене вже кілька зверталися людей, які живуть в Рівненщині, на Рівненщині, в Здолбунівському районі, які хочуть лікуватись у нас. Відповідно, зрозуміло, що це буде покривати оцей регіон.
Ну і треба теж сказати зараз.
І велика буде...
Так, і треба сказати про те, що фінансування, ну, можливо, хтось забув, бо потім до вас можуть бути претензії, чому ж ви лікуєте за гроші нетішинців, наприклад, рівнян. То треба сказати про те, що НСЗУ якраз фінансує пакети за пацієнтом.
Так.
Неважливо, звідки людина приїхала, але гроші все рівно оплачуватимуться із державної казни, тому це не буде мати жодного значення. І, знову ж таки, ви сказали про те, яка кількість персоналу буде працювати. Буде, тому що ще зараз в процесі розробки чи навіть в пошуку спеціалістів. Ну, бо ми ж теж розуміємо, що кардіологів, наприклад, ну, не греблю гати.
Так, 100%. Зараз 18 штат, ну, скажімо, в штаті працює 18 чоловік, це в основному жінки, знову ж таки, медичний персонал середньої ланки і нижчої. І вже досвід є по Кам'янцю-Подільському, коли були вахтовим методом спеціалісти, вузькі, ну, скажімо, вузькі спеціалісти саме по кардіо, які працюють в Хмельницькому обласному центрі, вони приїжджають і навчають, стажують безпосередньо тих лікарів, які в перспективі будуть робити ці всі маніпуляції. І за рік в Кам'янці повністю вони самостійно вже працюють. Я сподіваюся, що у нас буде це швидше, тому що вже 2 роки кадри підбиралися, з ними працювали, і вони стажувалися вже, тому зразу зрозуміло, що ми зараз не зможемо повноцінно вже працювати в штатному режимі, тому це будуть планові операції на першому етапі, все інше. Ну, я думаю, що за півроку ми вийдемо на відповідні необхідні потужності.